Хороші новини з Лондону. Велика Британія шістнадцятого січня оголосила про виділення додаткових двадцяти мільйонів фунтів стерлінгів на підтримку енергетичної інфраструктури України. Тим часом у Польщі Кремль здійснив хакерські масовані атаки на теплову та електричну систему. Варшава відбила цю атаку. Росія є ворогом вільного світу, і це видно неозброєним оком. Як зупинити кремлівський імперіалізм, якими методами і як Україна вписується в безпекову систему європейського континенту? Про це будемо говорити з нашим гостем, почесним доктором Університету національної оборони у Києві та польським генералом дивізії у відставці, директором Музею польської армії у Варшаві Богуславом Пациком. Пане генерале, добрий день. Вітаємо у студії Українського фокусу.
Вітаємо вас.
Witam, dzień dobry.
Дональд Туск заявляє, що минулого року Росія здійснила дуже масовану хакерську кібератаку на енерго...
Добрий день.
енергетичну систему Польщі. Власне, ця атака могла призвести до такого масштабного блекауту, масштабного відключення вже побутових споживачів від енергопостачання. І ми бачимо, що Росія просто тестує вже сценарії блекаутів для країн НАТО. На вашу думку, які висновки з цього мають бути зроблені не тільки Польщею, але і НАТО, і Європейським Союзом?
Ja myślę, że to jest coś, co trwa dłużej.
На мою думку, це щось, що триває навіть довше, це навіть не останні дні і тижні, про які говорив прем'єр-міністр Туск, оскільки Росія гібридним чином веде війну з Центральною Європою і Західною Європою уже як мінімум багато місяців, якщо навіть не багато років.
To nie są te ostatnie dni i tygodnie, o których mówił premier Donald Tusk, ponieważ Rosja w sposób hybrydowy prowadzi wojnę z Europą Środkową i z Europą Zachodnią już co najmniej od wielu miesięcy, jeżeli nie od wielu lat. Ta wojna to działanie coraz bardziej z użyciem nowoczesnych technologii.
Ця війна – це дії щораз більш з використанням сучасних технологій.
Zaczęło się od fake newsów, od internetu, od propagandy, od kłamstwa i od straszenia.
Почалося з фейк-ньюсів, з інтернету, з пропаганди, з брехні і залякування, і ділення поляків між Польщею, також і іншими державами, також європейців.
I od dzielenia jeszcze i Polaków, i między Polską a innymi państwami Europejczyków. A dzisiaj jest zagrożenie wprost.
А зараз це вже загроза пряма.
To są takie ataki, które Ukraina także przeżywała i przeżywa, a zaczęło się od tych ataków przecież w lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Це такі атаки, які Україна також переживала і переживає зараз. А почало, почалося з атак у лютому дві тисячі двадцять другого року.
To są ataki, które osłabiają zdolności państwa.
Це такі атаки, які, які послаблюють спроможності держави.
Nie wszystkie muszą się kończyć blackoutem i to jest y, cała gama y, różnych ataków, od sabotażu czy dywersji raczej, e, od pożarów, od prób wykolejania pociągów, od e, możliwych aktów terrorystycznych także, aż po bardzo wyrafinowane z użyciem nowoczesnych technologii ataki w cyberprzestrzeni, które rzeczywiście obezwładniają państwo.
Не всі обов'язково мають закінчитися блекаутом, але це ціла гама різного роду атак, починаючи із саботажу чи, скоріше, диверсій, починаючи з пожеж, зі спроб ем, вибухів на залізниці, з можливих терористичних актів також, і закінчуючи дуже складними з використанням технологій, сучасних технологій атак у кіберпросторі, які дійсно не дають державі нормально функціонувати.
Przeżyła to wiele lat temu Estonia, która po kilku dniach e, znajdowała się w sytuacji dramatycznej, ponieważ zaczęło stawać państwo.
Багато років тому це пережила Естонія, яка через кілька днів після цього знаходилася у драматичній ситуації, бо держава починала дуже погано функціонувати.
Dzisiaj doświadcza tego i Polska, i Niemcy, i wszystkie państwa, szczególnie w tej strefie bliżej wschodu.
Сьогодні до цього доєднали і Польщу, і Німеччину, і всі держави, особливо у цій зоні ближче до Сходу.
W Polsce te ataki zmasowane na energetykę energetyczną, na energetykę cieplną także miały miejsce w ciągu kilku dni e, ostatnich, kiedy to Rosja w sposób celowy Próbuje zastraszać nie tylko władze państwa, które mają przecież poważny problem w takiej sytuacji, ale również zwykłych obywateli.
У Польщі ці масовані атаки на енергетичну інфраструктуру, на теплову інфраструктуру також мали місце протягом кількох днів останніх, коли Росія цілеспрямовано намагається залякувати не лише державну владу Польщі, яка має в такій ситуації велику проблему, але також і звичайних громадян.
E, trzeba być gotowym na inną wojnę niż ta, której się obawiamy.
Треба бути готовими до іншої війни, ніж та, якої ми побоїмося, бо всі, говорячи війна, думають про артилерію, про літаки, про бомби, про е, смерті і про те, що людина вмирає.
Ponieważ wszyscy mówiąc wojna, myślą o e, artylerii, o samolotach, o bombach, o umieraniu i o tym, że człowiek ginie. Dzisiejsze wojny mają trochę inny cel.
Сьогоднішні війни мають трохи іншу мету.
One mają na celu zmusić przeciwnika do tego, żebym ja robił to, co ja chcę, a nie pozwolił na życie swobodne innemu państwu.
Вони мають на меті змусити противника до того, щоб я зробив те, що, щоб противник зробив те, що я хочу, і не дозволяти вільно жити іншій державі.
Dzisiaj to się dzieje również w Ukrainie.
І це також відбувається в Україні.
E, Ukraina z jednej strony walczy na froncie i giną ludzie, ale drugie oddziaływanie, także bardzo niebezpieczne, a może bardziej niebezpieczne jeszcze, to jest oddziaływanie na całą Ukrainę.
Україна з одного боку бореться на фронті і гинуть люди, але другий вплив також дуже небезпечний, а може навіть і більш небезпечний, це той, що впливають на всю Україну, і ми також зараз у Польщі теж це відчуваємо, це початки цього, і цей вплив – це і на транспорт, і на освіту, і на науку, і на медицину, на все.
Tego teraz my doświadczamy w Polsce też, to są początki. I to oddziaływanie to jest i transport, i edukacja, i nauka, i medycyna, wszystko. I to jest powodowanie, że społeczeństwo zaczyna być zniechęcone, zaczyna tracić wiarę i zaczyna się coś, co my nazywamy syndrom opuszczonych rąk.
І це, щоб призвести до того, щоб суспільство було втратило бажання, втратило віру, і починається щось, що ми називаємо синдром опущених рук.
Taka, taka sytuacja, kiedy ludziom jest wszystko jedno już, co będzie, to będzie, byle już był tylko spokój.
Така ситуація, коли людям стає вже байдуже, що буде, те буде, руки опущені, щоб лише мати спокій тільки.
Europa musi być na to gotowa, bo to jest nowy rodzaj wojny dwudziestego pierwszego wieku, bez karabinów i bez czołgów, ale wojny, która może być bardzo dotkliwa, bo dzisiaj, jeżeli unieruchomi się elektrownie, węzły ciepłownicze, jakieś punkty zaopatrywania, składy, magazyny, to można doprowadzić nie tylko do zapaści państwa, ale do tego, że ono przegra, że ono może się znaleźć w sytuacji bardzo trudnej.
І Європа має бути готова до цього. Це новий тип війни двадцять першого століття без зброї, без танків, але вона також може бути дуже важкою, бо якщо зараз не будуть працювати електростанції, теплові вузли, якісь пункти, склади, то можна призвести не лише до того, що держава перестане функціонувати, що держава програє і що держава опиниться у дуже складній ситуації.
Пане генерале, багато експертів в Польщі говорять, що це була якби така репетиція, чи теж підщупування можливості кібернетичного захисту в Польщі. Але я теж дійшов до такого внеску, а може Росія в той час, коли здійснювала атаки на критичну інфраструктуру України, розуміючи, що Польща допомагає Україні теж, між іншими, електрикою, хотіла зварити двох зайців на одному вогні. Вирубити польську енергосистему, щоб не було жодної допомоги в Україні в той час, коли вона розвалює українську енергосистему.
To jest możliwe oczywiście, natomiast Rosja działa strategicznie.
Це цілком можливо, так, дійсно. Але Росія, звичайно, діє стратегічно.
Cel strategiczny Rosji, za każdym razem, kiedy dotyczy to Polski, która jest państwem na tyle dużym i na tyle istotnym w systemie państw zachodnich, że to jest głos skierowany generalnie do Zachodu.
Стратегічна мета Росії за кожним разом, коли це стосується Польщі, яка є настільки великою державою і важливою у системі західних держав, що це голос, який спрямований до Заходу.
Jeżeli leci Oresznik, który uderza blisko polskiej granicy, to to jest zastraszanie nie tylko Polski.
Якщо летить Орешник, який вдаряє близько до польського кордону, це залякування не лише Польщі, це залякування всіх у Європі, включно із США також, поза Європою, бо це палець, який погрожує всьому Заходу.
To jest zastraszanie wszystkich w Europie, włącznie ze Stanami Zjednoczonymi poza Europą, bo to jest palec, który grozi całemu Zachodowi. I Niektóre ataki, które nie są kierowane na Estonię, Litwę czy Łotwę, wynikają właśnie z tego, żeby oddziaływanie wobec jednego z państw było jednocześnie oddziaływaniem na inne państwa.
Деякі атаки, які не спрямовані на Естонію, Литву чи Латвію, вони випливають саме з цього, з такого підходу, щоб вплив щодо однієї з держав було водночас впливом на інші держави.
Trzeba przyznać, że to jednak przynosi jakieś efekty, bo widać zmianę w myśleniu i w zachowaniu się zwykłych obywateli w Europie, którzy stali się trochę bardziej ostrożni, powściągliwi.
Треба визнати, що це все-таки приносить якісь результати, бо видно зміну у підході, в мисленні і в поведінці звичайних громадян в Європі, які стали трохи більш обережними, стриманими, і в деяких державах навіть зменшилося бажання допомоги Україні.
Nawet w niektórych państwach zmniejszyła się chęć pomocy Ukrainie. Mówię tu o przeciętnym obywatelu.
Я говорю зараз про таких звичайних середньостатичних громадян.
Z jednej strony wszyscy rozumieją, że trzeba pomagać, że to jest nasz przyszły los, nie tylko Ukrainy, która jest bardzo ważnym państwem i naród to jest bardzo ważny, ale w ogóle Europy.
З одного боку, всі розуміють, що треба допомагати, що це може бути доля не лише України, яка є важливою державою, але це може бути доля також всієї Європи.
Społeczeństwa no, przyzwyczaiły się do tej wojny, to wiadomo, ale z drugiej strony zaczynają obawy, że coś się stanie nam za chwilę, bo już widać, już nas tutaj unieruchamiają naszą elektrownię, może nasz zakład pracy, komputery nie działają, atakują nasze banki.
Суспільства звикли до війни, зрозуміло, але з другого боку вони починають побоюватися, що щось з нами станеться уже незабаром, бо вже видно, уже тут вони хочуть зупинити наші електростанції, можливо, наше підприємство не буде працювати, наші комп'ютери, вони атакують наші банки, а вчора на ем, свій рахунок хтось не міг зайти у банк, бо з'являлася дивна інформація, блокувалася система.
Ja wczoraj nie mogłem wejść na swoje, na konto w swoim banku, bo co chwilę wyskakiwało coś tam dziwnego i blokował się system. My to czujemy, my to czujemy przeciętni obywatele, że to jest atak świadomy i celowy.
Ми це відчуваємо тут. Це звичайні громадяни це відчувають. І це свідома і цілеспрямована атака.
On ma nas przede wszystkim hamować przed pomocą Ukrainie.
Вона має передусім нас гальмувати від допомоги Україні.
To jest prawda, ponieważ dzisiaj Rosjanie nie mogą tego znieść, że Europa wciąż chce pomagać Ukrainie.
І це так, це правда. Бо сьогодні росіяни не можуть витримати того, що Європа далі хоче допомагати Україні.
To udało się trochę ze Stanami Zjednoczonymi, co prawda nie zastraszaniem, a przekupywaniem, obietnicą dobrego interesu z Waszyngtonem, obietnicą, że dostaną surowce tych ziem rzadkich, które są tak bardzo potrzebne Amerykanom, że zrobią dobry biznes elity amerykańskiej.
Вдалося це зробити щодо Сполучених Штатів Америки не залякуванням, а підкупом, обіцянками хороших бізнес-інтересів з Вашингтоном, обіцянками, що вони отримують отримують рідкоземельні метали, які так потрібні американцям, що вони зроблять хороший бізнес, що еліти американські зроблять хороший бізнес.
To inny sposób. Natomiast Europa jest zastraszana i to, o czym mówiłem przed chwilą, nie tylko Polska, żeby była ostrożna i żeby nie chciała pomagać.
Це вже інший спосіб щодо США, а Європу залякують. І не лише Польщу, те, про що я щойно говорив, щоб Європа стала обережною, щоб Європа не хотіла вже допомагати.
A oddziaływanie na społeczeństwo polega na tym, że ci ludzie będą za chwilę głosować.
А вплив на суспільство полягає в тому, що ці люди будуть незабаром голосувати.
Oni, oni będą głosować na, na ten rząd, czy na tą partię, albo na inną.
Вони будуть голосувати не на той, не на цей уряд, а на інший, не на цю партію, а на іншу.
W związku z powyższym to jest świadome, perfidne działanie, bo e, za tym kryje się pewna prawda, że rządy, władze państw mają świadomość, że jeżeli opinia społeczeństwa się zmienia, jest mniejsza chęć pomocy Ukrainie, to będzie za chwilę także ostrożniejsze działanie ich władz, które będą przecież myślały o tym, że za chwilę prze, przegrają bieg po władzę albo stracą tą władzę.
І це свідоме, дуже, свідомий, дуже хитрий вплив, бо за цим ховається певна правда, що уряди усвідомлюють, що якщо громадська думка зміниться, буде менше бажання допомоги Україні, то також вони будуть обережнішими, будуть діяти обережніше, влада буде діяти обережніше, бо вони думали, що програють свою, свої перегони за владу або втратять цю владу.
W związku z powyższym to jest coś bardzo groźnego.
Тому це дуже небезпечно.
To nie jest rzecz, które, którą można lekceważyć.
Це не така річ, яку можна ігнорувати.
To jest bardzo groźne, ponieważ to jest oddziaływanie na całą Europę.
Це надзвичайно небезпечно, бо це вплив на всю Європу.
Gama tego jest bardzo duża, bo to są nie tylko ataki na banki, na, na kolej, na najróżniejsze wrażliwe miejsca.
І гама цього впливу надзвичайно широка, бо це не лише атаки на банки, на залізницю, на найрізноманітніші чутливі місця, це вплив на психіку людей, це вплив на людський менталітет, Це залякування і поділ суспільства, це показування, що ця група хороша, та погана, та інша.
To, to, jest, to jest oddziaływanie na psychikę ludzi. To jest oddziaływanie na ludzką mentalność. To jest I dzielenie, pokazywanie, że ta grupa jest niedobra, tamta jest inna i to jest coś, co wymaga konsolidacji państw europejskich i narodów europejskich w sensie jeden, żeby być twardym
І це щось, що вимагає консолідації європейських держав і європейських народів, щоб не піддаватися, щоб
Mhm.
i e, dać odpór.
бути е, рішучими і відповідати
Ну,
Пані, mhm, okej.
на це.
але, власне, давайте поговоримо і про мирний процес навколо війни в Україні. Ми бачимо, що Дональд Трамп публічно заявляє, що це саме Україна блокує мирний процес. Бачимо, що ці заяви підхоплює одразу Кремль. І тут вступається Дональд Туск, польський прем'єр-міністр, який каже, що подивіться, насправді це не Україна, а це саме Путін, той, хто не зацікавлений у мирному процесі. Але насправді чому знову відбувається ця небезпечна синхронізація американського і російського наративів проти України?
To jest coś bardzo smutne, to co obserwujemy i niestety e, tak jest.
Це щось дуже сумне, те, що ми спостерігаємо зараз, і, на жаль, це так і є.
E, polski premier Donald Tusk należy do najodważniejszych w Europie liderów, który nawet stawia opór prezydentowi Stanów Zjednoczonych i wypowiada się zupełnie inaczej niż lider z Waszyngtonu.
Польський прем'єр-міністр Дональд Туск належить до найвідважніших у Європі лідерів, які навіть ставить спротив президенту С Ш А і висловлюється зовсім інакше, ніж лідер з Вашингтону.
I to jest dobrze, że tak się dzieje.
І це добре, що він так говорить.
I tych przywódców w Europie jest trochę jednak jest.
І таких все-таки лідерів у Європі трохи таких є.
Nie wszyscy, ale niektórzy wypowiadają się odważnie. To na czym rzecz polega?
Не всі, але деякі висловлюються відважно.
Stany Zjednoczone kierują się interesem i widzą w dużej gospodarce, a przede wszystkim w potencjale surowcowym Stanów Zjednoczonych, Rosji.
С Ш А керуються своїми інтересами і бачать у великій економіці, передусім у сировинному потенціалі Росії.
Rosja jest dużym terytorialnie państwem o wielkości kontynentu, ma, ma lasy, ma jeziora, ma wodę, ale ma też surowce.
Росія для них велика територіальна, велика територіальна держава, цілий континент, там є ліси, озера, вода, є також сировина в Росії.
Dzisiaj Rosja jest najbogatszym pod względem ilości surowców w Europie państwem.
І сьогодні Росія є найбагатшою державою з точки зору кількості сировини у Європі.
W związku z powyższym to jest smutne, że interes stał się ważniejszy od wartości.
У зв'язку з цим це дуже сумно, що бізнес-інтереси стали важливішими, ніж цінності, цінності типу справедливості, демократії, рівності.
Od wartości typu sprawiedliwość, demokracja, równość. Ja mam nadzieję, że to przejdzie, ponieważ Europejczycy obserwują to no, trochę z przerażeniem, w którą stronę zmierza świat.
Я сподіваюся, що це мине, бо європейці спостерігають за цим з, е, з великим здивуванням, в якому напрямку піде світ.
Popieranie Putina dzisiaj oznacza kolejne zagrożenia jutro.
Підтримка Путіна сьогодні означає чергові загрози вже завтра, можливо, вже не щодо України і не щодо Польщі, а й до будь-якої іншої європейської держави.
Być może już nie dla Ukrainy i być może już nie dla Polski, dla każdego innego państwa. Putin rozpycha się łokciami w Europie nie pomiędzy Ukrainą a Rosją, czy Rosją a Polską.
Путін розпихається ліктями у Європі не між Україною і Росією, чи Росією та Польщею.
Putin się rozpycha pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Rosją i państwami europejskimi także.
Путін розпихається ліктями між С Ш А і Росією, і з одного боку, і з другого боку європейськими державами.
On chce wpływów. Putina celem jest zbudowanie imperium.
І метою Путіна є сформувати, побудувати імперію.
Tego nie kryje zresztą, że chce zbudować duży, duży twór na bazie Rosji.
Він цього навіть не приховує, що хоче побудувати велике об'єднання, утворення на базі Росії, але також створення інтересів, створення зон російських інтересів.
Ale to jest także to stworzenie interesów, stref, stref, inter, strefy interesów rosyjskich. I w tą strefę ma wejść wiele państw europejskich.
І до цієї зони має увійти багато європейських держав.
Дякуємо за розмову. Богуслав Пацик, генерал польської дивізії у відставці, директор музею польської армії у Варшаві, був гостем української, українського фокусу.